Maquillarse – наносити макіяж собі. Зворотнє дієслово правильного відмінювання. Presente de indicativo – теперішній час дійсного способу. Yo me maquillo. Я наношу макіяж. Tú te maquillas. Ти наносиш макіяж. Él se maquilla. Він наносить макіяж. Nosotros nos maquillamos. Ми наносимо макіяж. Собі. Не забудь, що це зворотнє дієслово. Vosotros os maquilláis. Ви наносите макіяж. Ellos se maquillan. Вони наносять макіяж.